Міф номер 1 Star Wars Battlefront. Триває жорстока війна між імперією та повстанцями. По усій галактиці мільйони бійців, не жаліючи власного життя, роблять піу-піу-піу. За кожним поворотом чатує смерть від бластера джедайського меча чи ноги крокуючого танку. А подейкують, що варто особливо остерігатися дерев на планеті Ендо. Адже вони можуть запросто розчавити тебе. Час кинути виклик. Матінці природі та кілька гранат, щоб дізнатися, чи це правда. Окей, беремо спеціальну лісорубську гранату і. Ха-ха! Живий! Не таке ти вже й страшне дерево! Тож перший міф спростовано! Та все одно бережіть природу! Ну а ми рушаємо далі! Міф номер 2 Fallout 4. після ядерної війни світ змінився. По радіоактивних руїнах нишпорять мутанти та головорізи. Вцілілі крихти людства ховаються по бункерах, а правда на боці того, у кого силова броня. Це знають усі, та мало кому відомі традиції цього нового дивного світу. Подейкують, що тут під час розмови можна тримати будь-який предмет, і співрозмовник не звертатиме. На це жодної уваги зараз ігронавти з'ясують, чи це так Так, візьмемо оцю штуку. Привіт! А як щодо ноги дивно, навіть труп зовсім не турбує співрозмовника, а це означає хороші манери та підтверджений міф. Переходимо до останнього третього. Діф номер три. Just 3 Just Cowstri. Агент Ріко Родрігас, тобто ти, ігронавта, звільняє райський острів від диктатури за допомогою серії терактів повітряної гімнастики та гарпунінгу. Роботка небезпечна, адже тебе запросто може вбити вибух, посіпаки диктатора та, звісно ж, кровожерлива гравітація. Та з'явився міф, що можна вижити при падінні з будь-якої висоти, якщо при цьому сидіти за. Кермом. Зараз ми це перевіримо. Поїхали! Юху! Яка краса! Ось я пішов у школу, ось моє перше кохання. Вибачте, все життя перед очима пролетіло. А зараз буде боляче. О! Ох, обійшлося. Це тому, що я пристібнувся. Останній на сьогодні міф підтверджено. А нікуди не йди. Адже попереду найцікавіше. Далі у програмі чим гірший комп, тим крутіша гра. Коли мощності не дозволяли робити якісь реально круті віші, розробникам приходилось викручуватися. Дізнайся у фокусі, як слабкі ПК рухали вперед ігрову індустрію. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі? Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій. Дізнайся, найексклюзивніші подробиці моба шутеру Battleborn. Брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці і гронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».